Привіт, друзі! Hallo Freunde! Коротке відео на тему проблем українців, але дорослих українців в Німеччині. Які виклики, які проблеми і з чим стикнулися власне дорослі українці, яким не потрібно вже ходити в школу, ні в початкову, ні в середню. Про це я говорила у своїх попередніх відео. А сьогодні ми поговоримо, власне, що треба було на перших порах робити українцям, біженцям, і в чому були ці проблеми. І, в принципі, як продовження вони зараз існують, тому що приходять по сьогоднішній день десятки людей, які потребують допомоги, як не з перекладом, заповненням, з термінами в лікарів, в інших установах. Дуже багато справ. Почнемо із того, що більшість українців було перенаправлено на інтеграційні курси, де вони повинні були вивчати мову. Не всі отримали місця, так як наплив був дуже великий і реально змоги німці не мали прийняти відразу на інтеграційні курси скільки багато людей. Тому поставили їх в порядку черги, і деякі, хто приїхав більше як рік тому в Німеччину, тільки в августі розпочинає свій перший рівень. Дехто займався індивідуально, але це вже інше питання. Це було перше питання, яке, в принципі, Німеччина вважала основоположним. Ну, це не є дріб'язкова річ, тому що ми розуміємо, що інтеграція починається, власне, з вивчення мови, з прийняття культури, з якогось обов'язково Orientierungskurs, де людина зрозуміє, де вона знаходиться, які тут правила життя, які тут закони діють. Тому це є важливим таким компонентом інтеграції. Другий момент це починаючи від Ausländeramt, де потрібно було здавати відбитки пальців, фото, заповнювати багато анкет. Далі Jobcenter, біржа праці, то саме. Kinderkasse, це батьки подавали заявки на те, щоб дітям виплачувалася допомога. В середньому це 250 євро, там залежно від віку, там різниця в кілька євро. І Тобто всі ці речі, їх потрібно було зрозуміло перекладати, вміти правильно заповнити. І дуже добре, коли установа мала свого перекладача штатного хоча б, який би спілкувався або наближено розумів українську, російську. А де цього її можливості не було, так в листі і писали: приїдь, будь ласка, своїм перекладачем, тому що в разі відсутності перекладача наш термін потрібно буде перенести. Наступний пункт – це є банки. Тут обов'язково потрібно мати своє Girokonto, тобто свій номер рахунку. Банківська система тут відрізняється від української системи. Я вам скажу, в Україні значно все швидше рухається, все швидше відбувається. Тут дуже повільно, тут дуже багато треба верифіковуватися через одну другу систему, щоб зайти, щоб якісь гроші прислати. З однієї сторони, це є і захист даних, і захист від фішингу, щоб не було зняття грошей. Але з другої сторони, оця вся повільність, блокування рахунків через якісь там нюанси, то які ти <laughs> іноді буває тиждень не можеш відновити. Навіть якщо ти знаєш мову і все окей, і ти всіма вже поговорив на hotline, на гарячій лінії, все пояснив, тобто є певні терміни, чекаєш. Наступне. Коли люди почали вивчати мову, звісно, що ті, хто в Україні працював, ну, будемо говорити, не прибиральниками і не продавцями на ринку, маючи певні освіти, вони захотіли в своїй більшості визнавати дипломи і по можливості працювати в цьому напрямку тут у Німеччині. Скажу відразу, для українців, в залежності від освіти, яку вони мали, відповідно, були різні можливості і є зараз. Деякі дисципліни, деякі предмети, деякі спеціальності тут визнаються, деякі частково, деякі зовсім не визнаються, треба переучуватися тут у Німеччині. Але Що я дізналася і хочу вам передати, також поділитися цією інформацією. Там, де не визнаються певні спеціальності, що треба доучуватися, все одно роблять визнання цього диплому або отримують експертну оцінку. Для цього є теж відповідні органи, куди надсилаються ці всі документи, там величезний пакет, з тим, щоб частково визнали і що саме до чого прирівняли в Німеччині. А далі вже звідси можна робити або Fortbildung, це є так звані підвищена кваліфікації, або Weiterbildung, та? Тобто можна взагалі міняти, йти в інший Richtung, в інший напрям, робити так звану перекваліфікацію. Але чим якби краще те, що ви вже будете мати якийсь диплом, вищу освіту або приближену до німецької шкали оцих, будемо говорити, як правильно співвідноситися, та? Тому що тут дуже багато нюансів, тут дуже багато відмінностей, що по кількості годин, що по кількості років навчання, семестрів. Наші системи кардинально відрізняються і це ускладнює весь процес, так би мовити. До чого все це я? Що потрібно робити це визнання, якщо ви знаєте, хто цим займається. Наприклад, я зараз також працюю на Nebenjob в одній організації, яка займається допомогою визнання українських дипломів. Ця допомога надається за допомогою співпраці з Джоб-центром. Вони пишуть, допомагають скласти листа і отримати через Джоб-центр так званий Gutschein, це тобто, ну, згоду, гроші на те, щоб людина отримувала далі допомогу фінансову, мається на увазі в першу чергу від держави, яка покриває витрати на переклади дипломів, додатки, на їхні Розсилання в відповідні структури для визнання, потім для отримання курсів німецької мови, часто в індивідуальному порядку, тобто це як репетиторство свого роду, але воно йде більше як berufsorientierende Sprache, тобто специфікація йде за професією, і вчитель з вами працює суто в тій галузі, в якій ви маєте намір далі продовжувати роботу. Тут також є така річ, як допомога, тобто надається така допомога в пошуку стажування, практики. Скажу відразу, на 3 місяці для них це окей, коли людина приходить, не маючи ще визнаного диплому, але це все відбувається офіційно, звісно, і практикується. Тобто вона показує, що вона вміє, вона вивчає також мову разом з тим, так, німецьку, бо для роботи все-таки потрібна оця berufsbezogene Sprache і професійно орієнтована мова, так? І ще, що би я хотіла вам сказати, що в таких центрах, наприклад, організаціях, ну, звичайно, це не є поширеним таким явищем, але все-таки також допомагають з пошуком житла. І це дуже класно, коли можна людині допомогти із стажуванням, із визнанням диплому, із знаходженням, проходженням практики, із працевлаштуванням. Тоді відбувається справжня інтеграція. Але скажу з власного досвіду, що є таким каменем спотикання і що є такою проблемою на шляху інтеграції, те, що в душі ми не відчуваємо Німеччину як свій дім, а швидше за все країну тимчасового перебування і як притулок і захист від війни, яка відбувається зараз в Україні. В такому випадку нам дуже важко, навіть попри все, Що ми можемо тут гарно заробляти, ми можемо тут орендувати квартиру, тому що тут більшість людей живе на оренді, тобто ніхто практично не купляє житло. Люди мають в цьому плані зовсім інше бачення. Ми менталітетами тут геть часто відрізняємося. Якщо українець прагне нажити добра, побудувати будинок, то німець ніколи в світі. Німець швидше за все зніме квартиру. Якщо йому не сподобалася робота, він її з легкістю поміняє, поміняє місце проживання. Тобто в них в цьому немає оцієї прив'язки, так як у нас. Чи добре, чи це погано, і там, і там є свої плюси і мінуси. Наприклад, що нас ще дуже сильно розрізняє, це відношення, наприклад, до заробітків, до допомоги в сім'ї, до розділення певних обов'язків в сім'ї чоловік і жінка. Ну, ми знаємо, що тут є і одностатеві шлюби, чоловік і чоловік, жінка і жінка, і таке буває. Я з розмов, ну, з реально носіями мови і з німцями корінними зрозуміла, що для них сім'я складається і починає бути тільки тоді, і взагалі діти заводяться тільки тоді, коли це є усвідомлене рішення двох дорослих людей, зазвичай працюючих вже людей, тобто сім'ї тут створюються після того, коли люди вже мають освіту і вже десь працюють. Хоча є там і винятки, скажу, це не є 100%, але тенденція така. І для німців є дуже важливим співпадіння інтересів. Тобто якісь спонтанні стосунки ні з того, ні з сього і заміж ніколи в світі. Тобто їх мають реально об'єднувати світогляди, десь позиції життєві. І тільки тоді, тільки тоді вони зможуть це узаконити, так би мовити, так? Через союз шлюбу. Далі, що цікаво також знати, У них не є багато так в порівнянні з нами розлучень, тому що якщо виникають якісь труднощі, вони йдуть до психолога. Психолог тут на дуже високому рівні оцінюється, і це вважається, як сказати, першою і необхідною допомогою в будь-якому питанні, в проблемі, яка виникла. Вони це не замовчують. Тут, починаючи ще з дитячого віку, я, працюючи в Grundschule, маю такий досвід з тими дітками, які я б на перший план ніколи, з першого погляду ніколи би не сказала, що в них якісь є проблеми. Але все одно вони приходять, вони діляться. Ось, є такий хлопчик у мене в класі, навіть Максимчик, який, це німець. У нього є 5 братиків-сестричок старших, він самий молодший, він наймолодший у сім'ї. І він каже, що він один раз у тиждень записаний і ходить на курси до психолога, де з ним розмовляють, що не можна бути там депресивним, не можна, треба вміти поважати також інших людей, їхній особистий простір. А якщо ти злий, як ти маєш вміти справлятися зі своїми емоціями, тобто їх не можна давити в собі, але їх не можна транслювати на інших, які абсолютно не винні в тому, що з тобою відбувається. Тобто з такого маленького віку, з 6 років, з дітьми вже на такі теми серйозні працюють. Ось. І так відбувається в дорослих. Так, ми щось застряли на темі <laughs> шлюбів і проблем і так далі. Ну, але є таке питання, воно, ну, у нас інше до цього відношення, тому хотілося його зачепити. Ось, якщо говорити про менталітет, то ми геть чисто різні. Наприклад, якщо німці, допустимо, от недавно був такий випадок, де прийшов батько з жінкою. Жінка вже за місяць має народжувати двійню. У них двоє дітей, ну, тобто тепер вже буде четверо за якісь там пару днів. І йому говорить там цей наш працівник, що вам потрібно йти вчитися, визнавати диплом, бо він в Україні працював мехатроніком. Це дуже класна професія, тобто він вміє виявляти помилки якісь технічні на машинах, вміє робити всі ось ці речі. В Німеччині це ціниться. Ну і він йому сказав, ідіть і цей, Ми вам будемо допомагати з курсами, там, допоможемо вам у визнанні дипломів, і ви вже зможете піти відразу працювати. На що наш відповів, що він не зможе лишити тут дружину з двома новонародженими дітьми і з двома, одній дитинці 3 рочки, от зараз виповнюється, інша дівчинка вже пішла в 5 клас. І німець зробив дуже великі очі. <laughs> Він не зрозумів його відповіді взагалі. Він сказав, а ви ж живете в контейнері, а це контейнерне таке містечко. Там умови, ну скажімо, воно новеньке, в принципі, непогані, бо вони живуть там як трьохкімнатна квартира. Типу, ну, їх там живе ще тато з мамою, якби, цієї дружини. Всього їх зараз шестеро з цими дітьми, а ще зараз двоє народяться, буде восьмеро. І він йому каже, я би на вашому місці йшов на роботу, вчився, тому що треба думати про те, щоб годувати сім'ю, щоб створити їм кращі умови для життя. Ви ж не можете жити все життя в контейнері. На що українець йому відповів, я не зможу залишити свою дружину, вона не зможе собі дати ради, тому що батько теж ходить на роботу, до речі, ходить на прибирання. Ну, бо ви самі розумієте, що краще може тут робити пенсіонер без знання мови. І мама записалася на курси, і вона буде ходити на курси, вчити мову, тому що ще хоче працювати тут за освітою, хоча б продавцем десь на касі. І німець сказав, це нонсенс. Каже, в мене в голові це не вкладається. Каже, у вас що, так чоловіки мислять? Якось навіть важко було відповісти на це запитання. Але з одної сторони, коли ми розглядаємо чисто людську позицію, коли люди приїхали, вони не знають мови, їм реально буде потрібна допомога з дітьми. І з другої сторони, якщо б це було в Україні, можливо, він би зважився на роботу, так? А от тут як все побудовано, держава оплачує. До речі, от я прийшла, і Барус. <laughs> Це є місце, куди я приходжу на міні-джоб для перекладу. Держава тут допомагає сім'ям, які поки що не вивчили мову, які ще поки що потребують фінансового забезпечення, платить допомогу, соціальні виплати в середньому 450-500 євро на дорослого в місяць. Крім того, покривається повністю проживання. Крім того, якщо ви ходите ще на якісь курси, вам ще й покривають проїзд.
Тому скажу вам відверто, німці трошечки вже так неоднозначно дивляться на українців, навіть як біженців, тому що вони говорять, чому всі відразу ви не хочете вчитися і не хочете йти на роботу, тому що ви не є платниками податків, ми вас вже тягнемо більше 1,5 року, і що це є не окей. Хоча деякі розуміють всі ці складнощі і кажуть так, ну, тобто психологічно вам значно важче, і ми розуміємо. В той час, як інші цього не розуміють і навіть звинувачують, кидаються звинуваченнями. Дехто відверто, дехто це видно по міміці, по жестах, по інших якихось проявах, коли ми спілкуємося. Ось. Тому от коротко я вам розповіла, з чим стикнулися наші люди, з якими проблемами. Перш за все, це вивчення мови, яке є реально проблемним. Про це я говорила вже, чому на чи інтеграційний курс, чи інший курс, де ви нахапалися граматики, де вас хотіли запхати по 100 слів в день. Воно не працює, люди просто губляться і дуже часто зневірюються в своїх силах і можливостях. Другий момент це є пошук визнання диплому, стажування, це пошук роботи, це всякі нюанси з різними інстанціями. І кажу, починаючи від Міністерства закордонних справ, тобто від основної першопочаткової ось цієї сходинки, ланки, так, де тобі видають Aufenthaltstitel, це є право на проживання тут і на працю. І далі отримання якихось термінів у лікаря, що є іноді теж проблематичним, тому що більшість лікарів є або німецько, або англомовні і потрібен перекладач. Без перекладача просто відміняють терміни, навіть не можуть надати допомоги. Ось, є ще дуже багато моментів, про які можна говорити безкінечно, але, на жаль, я мушу завершувати, тому що через 3 хвилини у мене починається мій міні-джоб. Бажаю всім гарного дня. Якщо є у вас якісь запитання, можете ставити під відео. Цілую, люблю, па-па. Чао!